Повний бойовий комплект тактичної плитоноски WARMOR Gen п'ять з підсумками і ремінно-плечової системи Warbelt. З ним ви будете максимально захищеним та мобільним. Плитоноска WARMOR Gen п'ять розрахована під стандартні плити двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Її функціональна особливість – це широкі бокові камербанди для захисту від уламків та рикошетів. В боковій кишені можна встановити м'які балістичні пакети збільшеної площі. Особливістю також буде вбудований тактичний рюкзак об'ємом п'ять літрів для особистих речей чи гідратора. На рюкзаку присутнє кріплення типу павук, в якому зручно кріпиться шолом при переміщенні. Розмір цієї плитоноски з легкістю регулюється під ваші антропометричні дані завдяки велкропанелям на спині та на плечах. Ремінно-плечова система Warbelt спеціально розроблена для того, щоб зняти навантаження з вашої спини. А це, в свою чергу, зробить вас ще витривалішим та мобільнішим. На ер пе ес встановлений комплект підсумків, до яких входять чотири підсумки під магазини, два під гранати, сумка скиду та оновлена аптечка два нуль, з якою стало працювати ще легше і швидше. На ер пе ес також можна встановити балістичний пакет для захисту попереку першого або другого класу де ес те у. Для комфорту та вентиляції при тривалому носінні внутрішня частина плитоноски та ер пе ес оснащена м'якими подушками з демпферною сіткою. Вони швидко відводять вологу і сприяють циркуляції повітря. Тож в цьому комплекті ви отримаєте максимальну ефективність, надійність та витривалість. Обирай найкраще спорядження від Global Ballistics.